Вони зараз хочуть зачитати одне одному обітниці, яких повинні будуть дотримуватися впродовж їхнього подружнього життя.
Кохана, небо нагородило мене тобою, неймовірною, красивою. Дивлюсь на тебе і сам собі заздрю, що саме мені пощастило зустріти ту, з якою я обожнюю говорити перед сном, ділитися усіма ідеями, бо знаю, що кожну з них ти підтримуєш. Ти з'явилася у найпотрібніший момент мого життя і не залишила жодного шансу, як закохатися у тебе по вуха. Ти моя душа, і я обіцяю любити тебе тоді, коли сипеш запитаннями, коли як тільки вчуєш, що відкриваєшся замок, усміхнено зустрічаєш мене на порозі. Я обіцяю любити тебе, коли розказуєш ті незрозумілі історії із своїх книжок про феї і драконів. І навіть тоді, коли робиш несподіваний кусь. <laughs> Я хочу сказати тобі дякую за твоє велике і добре серце. Я дякую тобі за те, що ти така сильна, неймовірна, мудра. Приймаєш мене з моїми слабкостями, прихованими від інших. Я тебе дуже сильно кохаю. Дякую тобі за те, що ти є. Ти увійшла в моє життя, змінила його і тепер прошу залишитися у ньому завжди. Кохаю тебе.
9 років.
Присипалося.
Почнемо з того, що колись більше 9 років одне повідомлення перевернуло все моє життя. 9 років, я в шоці. Я дуже щаслива, що зараз навпроти стоїть той самий чоловік, той, хто зміг доторкнутися до самого серця. Чоловік, з яким мені так спокійно і впевнено. Такий хоробрий, сильний, щирий. І я знаю, що завжди можу закрити долонями очі і падати із спиною, і серцем повним довіри, бо знаю, що мене там точно спіймають. Іноді мені здається, ніби навколо безкінечний хаос. І коли ти мене обіймаєш, зразу стає добре. Ти – це найбезпечніше місце на землі. Це обітниця, і того я, напевно, маю щось пообіцяти. <laughs> Я обіцяю любити тебе завжди. Навіть тоді, коли просиш заварити чай, але ніколи його не п'єш. Коли підбиваєш на суші і піцу зразу після того, як я щойно сіла на дієту. <laughs> Обіцяю бути вірною тобі, кохати тебе, бути поруч у всьому, у горі і радості, зараз і в старості, у багатстві і бідності. І від початку і до кінця я любов тобі обіцяю.